Земля в окупованому Криму або Московській області РФ за війну в Україні. У Росії вирішили нагороджувати земельними ділянками своїх військовослужбовців, співробітників деяких федеральних держорганів за заслуги під час так званої спецоперації. Про це пише видання «Медіазона». Росіяни називають ініціативу додатковими заходами соціальної підтримки. Ну-ну. Велику колону російської техніки помітили на трасі Таврида в тимчасово окупованому Криму. Військові вантажівки, переважно марки «Урал», за словами очевидців, рухались на материкову частину України. Поговоримо взагалі про що зараз відбувається в Криму. У нас на зв'язку наш експерт, це Ескендер Барієв, кримсько-татарський політик, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримсько-татарського ресурсного центру. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, ось ми вже тільки, я думаю, ви почули, що в Криму помітили колону російської військової техніки. Взагалі, як ви оцінюєте зараз те, що відбувається в Криму? І давайте почнемо з цього.
Дійсно, в Криму багато російської техніки, багато російських солдат, військовослужбовців. І це відбувається вже біля 5 діб, це точно. Багато техніки привозять як залізницею з Російської Федерації через Керченський міст, так і автотранспортним засобом. А також нас повідомляли про те, що в напрямок з Російської Федерації до Криму була закрита дорога, магістраль для цивільних осіб, для цивільних машин. Нас також повідомляли, і ми надавали інформацію, що в Джанкойському районі, наприклад, в Азовському, наприклад, там в інших районах, тобто на півночі Криму, там сконцентрували велику кількість військової техніки, а також військових солдат. Ми надавали таке фото по вулиці Леніна, селище Азовське. Там було багато техніки, і також в школах концентруються солдати. А також і на заході Криму вони велика концентрація. Наприклад, ми маємо інформацію, що в вертольотно-будівному заводі, який не працював в українські часи, і вони почали там, ми поки що повністю не знаємо, що вони там зробили, але там також спостерігають багато техніки військової.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось цю ініціативу, називаємо її так, яка з'явилася у росіян, надавати земельні ділянки учасникам спецоперацій, як вони це називають?
Ну, в першу чергу, вони ж шукають, яким чином, ну, скажімо, мотивувати людей, хто буде приймати участь в військових, ну, я б сказав би, преступленнях проти України. Але вони, ну, в першу чергу, дійсно, вони і відправляють і срочників, строковиків, а також вони пропонують велику заробітну плату до 200-250 тисяч рублів. Але вони також пропонують їм іпотеку, проте ми також говорили неодноразово, іпотеку і потім надають їм квартири. І в Криму дійсно багато військовослужбовців, які приходять до, ну, по нашому ЦНАП, до ЦНАПів, і реєструються, і дають інформацію, що в них, ну, їм надали таку іпотеку. А також от зараз пропонують і ділянки, тому що таким чином вони надають інформацію про те, що от військовослужбовці можуть мати таку підтримку. Але за російським законодавством ділянку в собственность не надають. Тобто, от таким чином, то, що зараз вони говорять, я думаю, що це більш от така, ну, приманка, на мой погляд.
А на вашу думку, ті, хто погоджуються на це, вони ж розуміють, що коли тимчасово окупований Крим повернеться до України, то ці ділянки будуть, ну, в них не буде цих ділянок.
Ну, розумієте, я думаю, що з нашого боку недостатньо було такої інформації про те, що і після деокупації, і ті, хто незаконно приїхав в Крим, отримував майно, то вони, ну, рано або пізно їм потрібно буде залишати. Але ми бачимо, що в Крим за 8 років приїхало на постійне місце проживання більше ніж 600 тисяч. За офіційними окупаційними даними 357, по-моєму, тисяч осіб, а за нашими даними найменш це 600 тисяч, а можливо до мільйону. Тому ми бачимо, як вони їхали, вони були впевнені, що Крим не повернеться, вони були впевнені в тому, що, ну, доблесна російська армія захистить їх. І тому, я думаю, за пропагандою зараз вони створюють і таке і зараз таку інформаційну, так я б сказав би, хмару.
Це дуже цікава тема. Тобто ви кажете, що зараз там 600 тисяч росіян приїхали до Криму, вони там живуть. А скажіть, будь ласка, це примусове було переміщення, або вони так вирішили, що зараз Крим, і туди можна поїхати і там жити?
Ну, там я сказав би так, що примусового рішення не було, подій примусових не було, але в першу чергу туди направляли військовослужбовців, тому що ну, особовий состав, особовий склад російських військ в Криму вирос там в 3-4 рази. А це по-перше. По-друге, родичі військовослужбовців, по-третє, це державні службовці, а також службовці спецслужб, там ФСБ та інших структур. Далі я хочу нагадати про те, що вони пропонували, вони в Криму проводили великі такі інфраструктурне будівництво. А інфраструктурне будівництво фінансувалося з федерального бюджету, і по всій Росії, скажімо так, не було стільки будівництва, скільки було в окупованому Криму. І тому, де є гроші, там є бізнес. І вони також запропонували і запрошували брати участь в роботі в цих інфраструктурних будівництвах і гастарбайтерів, скажімо так, з центральноазіатських республік. І тому ми бачили, як туди їхали, по-перше, це ну, державні службовці, військовослужбовці, туди їхали будівники, і туди їхали всі ті, хто хотів заробити гроші. Ну і також вони ж розкручували іпотеку. І в Криму там дійсно вони побудували багато домівок для військовослужбовців і домівок для продажу. І ми говорили про те, що навіть вони побудували і зробили будівництво на заповідних територіях. Наприклад, це відбувалося і в Карадарському заповіднику, і в Ялтинському, і в інших. Тобто ми бачимо, що вони цілеспрямовано це робили, щоб навантажити Крим своїм населенням.
Почув вас, дякую. Ще, знаєте, там 2-3 тижні тому, коли багато було розговорів про те, що Збройні сили України можуть завдати удару по Кримському мосту, ми бачили черги, коли росіяни або, я не знаю, там відповідає, хто там відпочивав або хто працював, вони намагалися виїхати з Криму. Яка зараз, можливо, ви маєте інформацію, ситуація? Чи продовжують виїжджати росіяни з Криму?
Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про відпочиваючих, то ну, зараз кінець сезону. І тому вони дійсно активно від'їжджали в серпні, і це було, ну, з двох причин, на мій погляд. Перша причина – це то, що вони поверталися додому, а друга причина – то, що дійсно були вибухи і дійсно були вони залякувані. І переривали свій відпочинок і почали скоріше від'їжджати. А з іншого боку, є такі предпосилки, є така інформація, що почали активно вивозити своїх родичів військовослужбовці і представники спецслужб з Криму. Ну, але це треба, ну, більш перепровіряти. Ми зараз намагаємося вистроїти такі індикатори, які могли би нам допомагати це підраховувати. Тому що, ну, дійсно скажу так, що зміни в свідомості у окупантів дійсно є. Тому що в першу чергу спочатку вони, от, наприклад, коли була в Новофедорівці були вибухи, то спочатку вони були залякані, потім їх агітаційна пропагандистська машина зробила все, що вони заспокоїлися. Потім після джанкойських вибухів знову розпочалося. Тобто раніше вони відкрито постійно говорили, що треба там українців знищувати, треба нацистів вбивати, що ми підтримуємо всі події. А потім вони почали говорити, а що там вони бомблять наші військові частини, але це можуть постраждати і цивільні. Почали більш мовчати, ніж говорити про війну. Тобто ми говоримо про те, що змінюється їх от свідомість стосовно війни.
Зрозуміло. І ви знаєте, не можу не запитати у вас про те, що стосується кримських татар, які зараз залишаються на території Криму. Майже кожного тижня чуємо про якісь там обшуки, про арешти. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в цьому плані зараз в Криму?
Ну, а ми проводили звіт за півроку, і дійсно ми, ну, постійно моніторимо ситуацію. А за нашими даними вони продовжують системно проводити арешти, обшуки та інші протиправні дії. Але я хочу сказати, що посилити ці події, вони 1 червня 2022 року визнали батальйон імені Номана Челебіджихана терористичну організацію. Це додатковий інструмент для переслідування корінного кримськотатарського народу. Я також хочу нагадати про те, що після вибухів в Джанкойському районі Вони затримали 6 осіб. Їх обвинувачували в причасності відкриття ячейки Хізб ут-Тахрір. Но вперше вони заявили про те, що ця ячейка Хізб ут-Тахрір координувалася з боку Збройних сил України. Тобто ми бачимо, що вони використовують свої інструменти, як там заборона Хізб ут-Тахрір, або створюють нові заборони для того, щоб переслідувати наших співвітчизників.
Дякую, зрозуміло. Дякую вам за цю цікаву розмову. Друзі, це був Ескендер Барієв, кримськотатарський політик, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру.